А, я би кидала, вони собі захотіли ні?
А, та що туди? Ходи туди. Боже, чекай, бо то вся камера на камеру.
Хто там іде? Видиш, бачите, маленький народився.
Чекай, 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 так поправлю фотоапарат.
Радуйся, земле, Спаситель з'явився, в Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси і долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога прийшов він на землю, щоб людей спасти і за собою всіх нас повести.
Чекай, бо Вася хоче знімати. Дади наперед.
Ми прийшли вам розказати про небесну дитину, про чудесну новину.
А то й справді є новина. Діва породила сина.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі Христа не спали, чули і знали, що боїться в небесах, в тих далеких сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі, чуємо, мов хтось співає, а на сході зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ми всі рано повставали, ще й дари з собою взяли. До вертепу поспішили, вздріли там дитятко миле.
Ми низенько поклонились, бо Господу молились, та Ісусу в яскині, що дав волю Україні.
Он ідуть ті три царі, геть зі сходу владарі, поклониться цареві, всіх світів владареві.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила.
Дарами сніжками поспішались за рами. Ми йому подарували в щирім серці все, що мали.
Я, козак із-за Дніпра, з далекого лугу, Запорізька січ стара, впала в тяжку тугу, довгі ночі, довгі дні, січ в могилах спала, лиш учора уночі зірка засіяла, як день Божий лиш настав, почали збиратись, отаман мене прислав про все це дізнатись, тож прийшов я в Вифлеєм поклонитись Богу, щоб Господь благословив у довгу дорогу.
Ось і я ваш рідний брат, українець із Карпат, через гори, через ріки, і що до того, щоб навіки, буду мати честь і славу, і я з вами стану в лаву, буду спільно мандрувати, Христа Бога прославляти.
Що у вас тут за розмова, що почув я два-три слова, що син Божий народився, що нещасним допоможе.
Хто такий ти, чоловіче, що говориш такі річі?
Хто такий те, рад я знати?
Я Марко, Марко проклятий.
Що таке ти учинив? Чи щось вкрав, чи когось вбив? Може, Бога ти не знав, чи батьків не поважав?
Ой ще більше, ой ще гірше. Втратив нарід свої сили. Через мене він бідує, гаразду не знай, не чує.
Штрафуєш трошки?
А мені страшна покута, вже не може гірше бути.
Штрафуєш? Як все.
По десяте покоління, як я ношу це каміння. Не мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Вася, штрафуй мені, даш фотографію одну, добре? То відео. Як то?
Що я бачу, що я чую, у ніч таку страшную, таку стою мандрувати, на пошли собі шукати. Не вкрав, в хаті сісти, трошки випити і з'їсти, те, що мошко нам приніс, і поставив перед ніс.
Тож ходім, кучмо, до хати, зараз будемо гандлювати. Є горілочка тут, а не байка слухай. Нас завжди є чесний торг. Нема грошей, даємо борг. О ні, цього вже не буде. Не такі уж нас і люди, щоб із мошком гендель мати і про Бога забувати.
Йдем катанка не змерзла.
Знаю ваші всі секрети. На месію свого жде. Ви забули, що є цар? Мужній Ірод володар. Він за такими дбає і всіх хапає. Візьме от ту дитину, зараз буде за хвилину.
Жид це жид, слухай, Янцю, народився цар царів, відкупитель всього світу, володар володарів. А не віриш, йди дивитись, он царі прийшли вклонитись.
Тьху, такі ви? Ну-ну-ну, зараз Іродом прийду.
Стіймо, браття, гляньмо з хати, що там сталося у дворі? Темно всюди, страшно всюди, зірка згасла угорі.
Хтось біжить сюди з мечем, станьмо у лаву, проженем. А, це Ірод цар юдеїв. Він злякав дитини цеї і шукає скрізь її. Проти нього станьмо всі.
Царської не бійтесь влади, і не буде більше зради. Станьте за дитину Божу, я вам всім тут допоможу.
Дитину Божу! Вже запізно. Хто бунтує проти мене? Третій день вас доганяю, але зараз всіх тут маю. Ану, признайтесь між нами, може є він тут між вами?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний. Він буде лихих карати, буде правду захищати.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті.
Залишіть, я вас благаю, до вас іншу просьбу маю. Замість них мене візьміть і в темницю посадіть, а то й смертю покарайте, а їх прошу, не займайте.
Гей, спішіть, вої мої, всюди ходіть і шукайте, всім двохлітнім голови стинайте.
Це приказ святий для нас, сповни його враз.
Тут нема дитини тої.
Всіх в'яжіть і в темницю посадіть. Те мале дитя в яскині ви мусите знайти ще нині, а інакше всім вам смерть.
О, Іроде, страшний, скажений кате, не можу я малих дітей вбивати. Найкраще я загину. За що ти хочеш знищити дитину? Бо з ласки Божа на землю прийшла, аби спасти світ і захистити від зла. Проклятий кате будь, відможу мешати і панцир не закриє груди. Тебе чекає Божий суд, і поки люди на землі живуть, твоє ім'я прокляте буде.
Ось і я йду з косою, то скучаєте за мною.
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого лиш я велів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити.
О ні, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Я буду йому служити і прийшла тебе вбити. Приготуйся.
Впала вже корона, поможе охорона.
Іроде поганенький, який ти вже став гарненький. В пекло ти тепер попав і навіки там пропав. Вже ти мій, вже ти мій. Пекло йдеш зі мною, там на дні кутів кипить смолою. Хо-хо-хо-хо.
Слава Богу, люди чесні, я до вас посол небес, бачу Господь Бог на небі. Всі важкі потреби, боронили його сина, він за села мир посилає і добром благословляє. І тобі Господь простить, ти покуту вже скінчив, сину смерть сил хто за цю віру і любов.
Гляньте, люди, що зі мною, я вже рівненько стою. Чи покуту я скінчив, чи Господь мені простив. Може, підем до містечка, до маленького дитятка, щоб низький уклін віддати.
Можете йти свобідно і служити Богу гідно. Майте долю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і у небо понесе.
Розтоптана, сплюндрована і вбога, ледь животієш, ти моя Вкраїно, страшна моя земля, забута Богом, мов гріх одвічний, темна руїна. За що тобі такий талант проклятий? За що тобі така страшна дорога? Я знаю, мала ти богів багато, але не знала істинного Бога. В Христовій тайні бачу я отвіт. Лиш тут твоє спасіння, шлях єдиний. Вставай з пітьми і йди у світ, хрестись віднині і навіки, Україно.
Яка прекрасна ця земля, яка багата, я буду тут правителем єдиним. Моя орда, жорстока і завзята, вас скоро всіх поставить на коліна. Одвічне рабство я готую, смерть і страх. І мій Аллах мені в цім допоможе. Від моря і до гір кривавий ляже шлях. Хто тут мою орду здолати зможе? А тих князів, то кожен за своє. Мені не тяжко без голів лишити. Їх розбрат мені сили додає. Я йду, щоб свій кривавий суд вершити.
Стій, бусурмане, не хвались дарма. Перед тобою князь із Галича, Данило. Ти кажеш, між нами єдності нема. Та нас усіх єднає Божа сила. Великий Володимир віру нам приніс, Христом священним поєднав він Україну. Ти не здолаєш нас і не діждешся наших сліз. Народ не стане перед ханом на коліна. О Боже мій, благослови на чесний бій, за волю правду, за Христові рани. Вставай же, Галицька земля, вставай, народи мій, хай будуть скарані невіри бусурмани.
То є з тим bardzo вигідна земля, які поля, степи і ріки, рай земський тут збудую я, і ми запануємо тут навіки. А це хлопство бидло живо навчимо, ми нагаєм до рабства і покори. Річ посполита запанує все одно, і наше буде все – ліси, степи і гори. О, Єсус Марія, мені допоможи, народ цей покорити, за це я буду цілий вік тебе благати і молити.
Не гоже, пане шляхтичу, тобі за гріх у Господа просити. Бог справедливий, він розсудить і не позволить, щоб прийшов люд гнобити. Вже досить сліз, вже досить поту, щоби тобі в кишенях золотом дзвеніло. Це я тобі кажу, Богдан. Гей, запорожці, де шаблі, де стріли, вже давно пора панам, ляхам, за все добро їм заплатити. Ми, люди чесні, і Бог поможе здолати кривду і волю освятити.
І я згадав про Україну, козацьку волю і орлів, там дзвін копит, і крик, і постріл, там шаблі рух миттєвий і острий. Ні, не пішов народ зі мною, шляхом же радості, надії, не зрозумів він мої мрії. Простіть, Мазепу, за цей гріх, що Україну не зберіг, любив Україну я душею, та зрадником не був для неї.
Уж 300 лет тому назад царица Катерина казакам сказала, что не было и нет, и не может быть у нас такого государства Украины. Я слышал, что хохлам не нравится страна Советов. У нас достаточно для них штыков и пистолетов. Политиков, попов под пистолет, а остальных на Колыму, Сибирь и Соловки на 20-30 лет. Детей в Сибирь не отправлять, религию, культуру у них отнять. Отцов враги народа называть и каждый день об этом им напоминать. Коммунистическая партия Советского Союза и НКВД издала вам такой указ, чтоб за Украину слышал я последний раз.
О, Україно, на своїм віку ти бачила катів багато, але відколи світ стоїть, земля іще не бачила такого ката. Так знай, прийде тобі кінець, навіки кривда згине, і стане на кордоні січовий стрілець, і захистить від горя неньку Україну.
Вінчую вас, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український з-під ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за те Бога й просим. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світі, нехай славлять Україну на многая літа.
Чую вас нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини, хай благословить вас Бог і біда не згине. Будьте здоровенькі разом з діточками, нехай не буде ні горя, ні смутку між вами. Хай розростеться жито пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року.